В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! сорок шостий псалом. Починається він з таких стихів. Заплещіть в долоні, вигукуйте Богові голосом радості. В церкві і в нашій церкві є багато рухів, які супроводжують такий спосіб моління. Говоріння незрозумілими людині мовами, рукоплесканням, вигуками, танцюванням, підніманням рук і інших. Кажучи, як їм всередині підказує Святий Дух. І ці ідеї, вони дуже ширяться між вірними. Не знаю, чия проблема, чи не ми договорюємо, чи то вони за дуже релігійними стали, але вони дуже ширяться і в нашій церкві. І виходить нездорова картина. Кожний робить, що хоче, і не робить те, що має робити. Я спостерігаю це як вірний, та, бо я часто з донькою ходжу на службу Божу і співаю, як ви, Господи, помилуй, дивлячись за вірними, як вони себе поводять, і спостерігаю також як священник, та, коли кажу, коли благословляю, коли кажу мир вам, люди стоять, як каже відомий проповідник сторічної давності, отець Бартошевський, стоять як статуї. Стоять як статуї, розумієте? Людина священник кадить. Людина мала би голову пустити. Це признак того, що вона підносить молитви, вона дає згоду на підносення своїх, своїх молитв. Вона має, коли священник благословляє, вона має перехреститись. Це ніби зрозуміло є, але не всім. Тобто стоять як статуї. Є в нас такі, які руки піднімають, та навіть в церкві. Ну ми знаємо, хто може руки піднімати. Хто в Біблії руки піднімав? Під час молінь. В Біблії. Ну не так багато людей піднімало руки. Мойсей піднімав руки під час битви з амаликитянами. Коли він тримав руки, то народ починав перемагати. Коли він опускав, знаєте, народ почав програвати. Тоді підійшов Ісус Навин і Хур почали тримати йому руки, бо змучився тримати їх <laughs> півдня піднятими. Та і, поч... і так мусив тримати, мусив тримати до заходу сонця, та, що привело до перемоги. Мойсей молився за народ з піднятими руками. Аарон після принесення жертв підняв руки для благословення народу Ізраїля. І підняв Аарон свої руки до народу і поблагословив їх, і зійшов зробити жертву за гріх і цілопалення та мирну жертву. Мойсей і Аарон – це не останні люди. <laughs> Ну, і Соломон. Соломон під час освячення храму Соломон молився до Господа, піднявши руки до неба. І став Соломон перед Господом, Господнім жертовником навпроти всієї Ізраїлевої, Ізраїлевої громади, і простягнув свої руки до неба. Мойсей провідник, Аарон верховний священник, Соломон керівник народу. Тобто це не прості люди. Це люди, які мали верховну владу і могли в такий спосіб звертатися до Бога. Тобто не вірні, а священники за своїх вірних можуть піднімати руки в окремих моліннях. Ну ви також можете, але вдома. Вдома. Чоловік за свою сім'ю. Вдома. Але не в церкві, знаєте, не показувати на прилюд, бо так, так не молились. Іван Золотоустий, як пояснення на оцей псалом сорок шостий, вчить, як потрібно розуміти заклик псалмопівця до аплодування, вигуків, піднімання рук, танцювання і інших рухів церкви. Каже, не треба розуміти псалмопівця буквально. Бо в іншому місці цей псалмопівець каже, ріки заплещуть руками у долоні. Це є Псалом дев'яносто сьомий. Гори радітимуть, гори й пагорби гукатимуть веселі, дерева в полі аплодуватимуть в долоні. Тобто ріки не плескають у долоні, і дерева також, ніби маючи руки. Гори не скачуть. Іван Золотоустий каже, людям з благодаттю Святого Духа пристойний спокій і благочиння. Рукоплескання, кличі, гучні виголоси мирній душі є невластиві. Це каже святіший Іван Золотоустий. Каже, на коліна треба ставати і голову в покорі треба схиляти. Оце треба робити. А ті, що танцюють, вони чомусь не клякають. Ми маємо клякати і голову схиляти. Амінь. Слава Ісусу Христу!